Понад 200 здобувачів освіти, командна гра, боротьба за перемогу. У Варвинській громаді, першій на Прилуччині і одній із перших на Чернігівщині, стартував проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч».
Сьогодні ми стоїмо в спортивному плані пліч-опліч. Ми раді, ми щасливі. Для нас це висока честь, що невелика Варвинська територіальна громада розпочинає другий етап. Вперед до перемоги! Ми переможемо!
Ця акція «Пліч-опліч», ініціатива президента України Володимира Зеленського, мабуть, стала таким святом дійсно, не тільки для нас, дорослих, бо ми хотіли це свято організувати нашим вихованцям, здобувачам освіти наших шкіл, а безпосередньо і наші діти засвітилися, ці іскорки в їх очах, тому що це дійсно свято. В першу чергу це і спорт, але в перевагу це свято, свято для дітей.
Атмосфера свята – невід'ємна складова змагань. Солідності додають гості, керівництво району та громади, оформлення залу тематичне, атрибутика, банери, фотозони. Та головне – змагання. Сьогодні спортивний двобій звичайної шкільної команди, в майбутньому підкорення світових олімпійських п'єдесталів.
Командні змагання, вони виховують оцю єдність і жагу до перемоги наших маленьких спортсменів. І оця кожна маленька перемога – це наш вклад, наш показати всьому світу, що ми єдині, ми незламні, ми непереможні. Ми все одно будемо йти і крокувати до цієї довгоочікуваної перемоги.
Урочисте відкриття, вітання, підтримка вболівальників у спортивному двобої кращі волейбольні команди громади.
Настрій прекрасний, гарний, гарне налаштування. Зараз будемо рвати.
Пообіцяли, виконали. У суперників дівочої волейбольної команди Варвинського ліцею номер 2 шансів не було. Не підвела і команда юнаків цього навчального закладу. На питання, чи готові представляти громаду на області, Україні, юні спортсмени відповідають ні на хвилину не задумуючись.
Звісно.
Можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство юні спортсмени мали і в інших видах спортивних перегонів – футзал, баскетбол. Загалом другий етап змагань пліч-опліч у Варвинській громаді тривав 3 дні.
Разом дітки на сьогоднішній день виховують спільну командну гру, досягнення результату командно разом. Тому саме і підібрані такі види спорту, де є командна, важлива командна гра. І на сьогоднішній день ми будемо максимально впроваджувати, тому що ще окрім цього це виховання спортивного способу життя серед нашої молоді.
Переможці другого етапу змагань пліч-опліч варвинських навчальних закладів вже готуються до спортивних двобоїв серед кращих громад Прилуцького району. До наймасштабнішого шкільного спортивного руху в Україні долучаться майже 300 тисяч юнаків та дівчат.